Терміново приїжджайте. У нашому дворі вбили собаку. Таке повідомлення отримали журналісти Бужнету від мешканців будинку номер п'ять, що на вулиці Корольова. Випадки вбивства безпритульних тварин у цьому дворі траплялися неодноразово і були дуже схожими за сценарієм, ділиться пані Лідія.
Ну і це не перший раз. Е, Коли перший раз отут постріляли, то три дні собаки лежали, їх навіть ніхто не прибирав. Коли в минулому році було, я ходила в міську раду, кругом ходила, всі кажуть, ніхто завдання не давав.
Догхантери працювали зазвичай або вранці, або пізнього вечора, приїжджаючи на одному й тому ж автомобілі, розповідає Лідія Василівна. Минулого року вбивство собаки відбулось просто на очах у жінки.
О, Зранку, зранку я заходжу, от з арки з цієї сторони виходжу, дивлюсь собаку, якби щось, як така, як голочка полетіла. І я, чесно кажучи, навіть не придала значення. Я дивлюсь, собака моментально запищала, е, пробігла ще метрів п'ятнадцять, впала так, е, якби закричала, ножками задригала. Я в той момент повертаюсь, нікого, це раненько було, нікого не було, ем, мужчина стоїть. Я за цим мужчиною бігом, кажу: мужчина, зупиніться. Дивлюсь, стоїть білий форт, дверцю йому відкрили, він сів скоренько в, е, в цю машину і поїхав. Я встигла забігти, щоб подивитись номер, бо машина так стояла боком, не було. Тільки побачила номер. З собою не було в мене ні ручки, нічого, думаю, що забуду. Побігла додому записати. Я буквально записала номер машини і позвонила сусідові. І це якихось хвилин п'ять пройшло, ми виходимо, сусід виходить, він вище, е, і я виходжу, собака ну, лежить, ця ж машина, очевидно, вона отак об'їхала, побачила, що я в під'їзд зайшла. Так з такими салфетками бумажними. Взяли ту собаку, від, ну, багажник був відкритий, поклали в багажник. Потім пару раз бачили, як по місту ця машина, де собак стріляли. Вчора ввечері е, сусід, сусід вийшов гуляти з собакою. От виходить в арку, дивиться, ця ж машина стоїть. Він скоренько вернувся, двоє мужчин. Шукає, один в арку зайшов, один між арками, там у нас собаки живуть. І вони дивляться за тими собаками. І все. Він каже, що ви тут робите? Ми вам, каже, це раз не дамо собак стріляти. Вони обидва вискочили в шко... один в сторону третьої школи, один в сторону Приватбанку. Поки сусід повизвонював, ми всі позбирались, машина отам стояла перед тією аркою. Ми вже стояли біля машини, не відходили, викликали поліцію. Десь хвилин через сорок прийшов водій е, цього автомобіля. Він почав казати, що ви тут хочете, щось вам не подобається, поїхали зі мною в поліцію. Ми таки дочекались поліції, не дали йому поїхати. Але ж якщо у нього і було знаряддя з собою, яким він стріляв цих собак, е, чи там присипляв, чи як там було, е, так він вже ж побіг, сорок хвилин його не було. Він це все скинув. Потім, коли приїхала поліція, ну його і обшукали, подивились в багажник, в багажнику там сокира лежала, щось таке. Ну, мішки, сокира лежала. Склали акт і все, а ввечері вже було темно. Сьогодні раненько з собакою сусід виходить гуляти, дзвонить, каже, от, очевидно, як вони вийшли, зразу її усипили і пішли інших шукати. Але був, було темно, ми то помішали, але темно було, ми цієї собаки не побачили. Ну, приїхала сьогодні зранку поліція, знову попали, якраз це раненько було та ж зміна, яка була ввечері. Ну, сфотографували.
Зараз окремі мешканці двору опікуються п'ятьма безпритульними собаками, яких годують за власний кошт. Втім, проблему утримування тварин, котрі залишились без господаря, потрібно вирішувати спільними зусиллями не лише жителів, а й міської влади та відповідних служб, ділиться Марія Миколаївна.
На даний час живе п'ятеро, а було, а було більше, так, було більше вже. Та вчора одну, одну стерилізовану, ну, дівчинку віддали в село, так помаленьку, ну, де, дехто дзвонить, хоче, то віддаємо так в добрі руки. А так маємо, поки лишається п'ятеро. Ну, теж стерилізуємо за свої гроші, звичайно, дорого. Так як я не працюю в даний час, я вже на пенсії, для мене це так само задорого. Якби трошки щось допомагали, трошки якась міська влада чи ветеринарні служби, щоб займалися.
Такий імпровізований собачий притулок у дворі подобається, зрозуміло, не всім. Тож і виникають на цьому ґрунті конфлікти та сварки між сусідами.
Через кожний рік ми відлавлюємо собак. З нею розберешся?
Хрена баби рожають. Питань.
Що рожають баби? Кому? Почекайте, мені оця вонь під вікнами потрібна? Вам треба вонь під вікнами? Мені ні. Я не можу в дитячі.
А нам, а нам треба, а тут людям треба спитатися, тут людям треба.
Ну так я не знаю, хто то розводить.
Ви спитайтеся, хто розводить.
Що там воняє? Що там воняє?
Що, вона їх народила?
Літа, літом під'їзд.
Та жінка принесла, чи вона їх народила?
Літом під'їзд зайти не можна. Блохи скачуть по ногам від твоїх котів.
А що, в під'їзд у вас собаки ходять?
Вонь.
Е, по-перше, блохи йдуть, ти не
В вашому під'їзді є собаки?
Мадам.
права,
Блохи не
Мадам,
блохи є з підвалу.
бувають.
під'їзд треба ходити, вони мають ошейники.
Якщо є одна така красавиця, а весь, як то так? Хай додому забере.
Ну та що робила, не стерилізована, а ті, що постріляли, які?
Хто забере?
А ті, що живуть, які?
Хто корме, хай забере їх додому.
Ну, а ви тут, я тут при чому, наприклад?
Якщо її не годувати, от тоді
Ну то прошу забрати їх.
То як вона забере
Як ви хочете забрати? Як люди не дають
собака буде кидатись на
додому?
забрати, то як ви заберете?
людей.
То як вона забере додому?
Як то не дають забирати?
А от давайте я заберу, ви заберіть, вона забере, та забере, вона забере.
А що, ви не чуєте?
Давайте по одному порозбираємо, будемо брати. Я за.
Правильно, саме, саме краще вихід.
Слухайте, як ми почнемо брати, то ваша Ліда буде носити їх всіх собак і котів Сокальського району.
Я за. Ну то чому вона має носити?
Там тому році, там, почекайте, там тому році служба
Вона їх привела.
Як я за свої гроші стерилізую,
забрала чотирнадцять собак. Ліда, чотирнадцять собак забрав та служба.
я їх сюди не приношу.
А хто привозить?
Ну а де вона їх шукає, що ходить по місті і приводить сюди собак?
Ні, самі вони приходять на Корольова п'ять.
Та вони, звичайно, що приходять.
Ніде нема, тільки на Корольова п'ять.
Скільки йдуть дітей, вони всі йдуть, вони всі йдуть до собачат.
Так, всі до собачат.
Вот, вот ще сусідка, і ті, що в школі не бояться, вони ті собака їх не чіпає.
І ті, що школу не бояться. А я, наприклад, боюсь собак. От я боюся собак.
Ну як ти боїшся собак, то я що зроблю?
Собаки зовсім не агресивні, на людей не нападають, а діти постійно граються з ними у дворі, запевнили нас мешканці. Нещодавно до цього імпровізованого притулку прибилася ще одна собака із вісьмома новонародженими цуценятами. Ймовірно, напередодні, захищаючи малих, вона й вкусила за руку двірника ЖЕКу.
І діти приходять сюди багато кожного дня, йдуть зі школи сюди, вони знають, що тут є щенята йдуть. Ну, на дітей вона не кидається, дітей не чіпає. А каже, що прибиральниця десь прибирала, то її цапнула за руку.
Вони добрі, вони нікого не зачіпають. Навпаки, оце ще їх машини охороняють. Діти з ними бавляться. На дітей вони не кидаються. Да вони взагалі, просто вони відчувають, де яка зла людина або краде. Отоді вони можуть на неї гавкати. Маса людей йде, вони нікого, жодної людини не зачеплять.
Живу тут давно, років шість, і от буквально в цьому дворі діти постійно гуляються. В мене старша дівчинка і хлопчику зараз чотири рочки от буде. Постійно кожен день. Ніколи в житті собаки на дітей навіть близько до них не підходять, якщо дитина сама не покличе за вушком погладити чи ще щось.
Агресивних собак немає.
А взагалі ні разу ні одна собака ні на кого тут у дворі не гавкнула. Цілими днями я з маленькими тут гуляю. Ніколи в житті такого не було. Якщо доросла йде і ногою хоче копнути, то тоді собака, і то вони бояться. Вони навіть <clears throat> да, вона, да, вони бояться.
Звичайно, дитину копнеш, вона теж дасть відповідь.
Ніколи в житті такого не було. Хіба доросла людина може собаку обідати, образити, копнути чи каменя, на мої хоча камнями кидали, ну то тоді собака тікає і гавкає.
Через двадцять хвилин після приїзду на місце події знімальної групи Бужнету з'явились у дворі і працівники ка пе «Комунальник». Юрист-консульт цього підприємства Віктор Бондар запевнив журналістів, що про ситуацію із вбивством собаки йому нічого не відомо. Вранці комунальнику надійшла телефонограма про те, що у дворі по вулиці Корольова, три п'ять від покусу собаки потерпіла працівниця ЖЕКу номер два, яка щоранку прибирає тут під'їзди та прибудинкову територію. Тож спеціалісти комунальника прийшли поспілкуватись з мешканцями, аби з'ясувати цю ситуацію.
Сьогодні ми зреагували на телефонограму житлокому... ЖЕКа, ЖЕК номер два. Що, будь ласка, прийміть міри, бо собаки на Корольова п'ять і сім десь там кусають людей. І ми, от ми приїхали зараз з нашим працівником, він має фотоапарат і теж камеру, щоб сфотографувати. Працівники ЖЕКа кажуть, що тут собаки живуть в тих щілинах між будинками, в підвалах. І ми прийшли просто вияснити, Обстановку, що тут е, діється. І громадяни кажуть, що вони е, тих собак кормлять, вони тут живуть, вони навіть їх проводять стерилізацію. Тому я вважаю, що то не безпритульні тварини, а це є тварини, які вже мають власників, мешканців даного під'їзду, бо вони живуть в тому під'їзді, то вони вже рахуються, що за ними вже доглядають, бо їх кормлять, стерилізують.
Мешканці сказали, що вчора під'їхав десь під білий.
Я на, то, на що того я не в курсі, як що,
Ну, номер,
Ви це не знаєте.
то я без поняття, я перший раз чую.
номер машини ви ж можете перевірити, чи це...
Я, я ж не знаю, яка машина, я взагалі не...
Ну, хтось з ваших працівників, може ви знаєте, хтось з ваших працівників має білого Форда бус чи ні?
не Ні, ну наші, на, чекайте, у нас є, у нас є працівник, який називається, займається відловом безпритульних тварин офіційно в штаті. Так що, будь ласка, звертайтеся і будете знати. Такі міри не застосовуються. Ну, я просто як собака десь хвора, то її можуть від, виловити, потримати. У нас є такий вольєр тимчасового утримання, і потім собаку привозять назад на це місце, де її взяли, або відпускають, або хтось забирає з громадян собі на утримання, розумієте, чи в село, чи десь.
У ситуації із безпритульними тваринами медики займають свою доволі категоричну позицію, адже щороку у Червонограді реєструється чимала кількість звернень щодо покусів вуличних собак.
В цьому році ми вже маємо за перший квартал, який ще фактично не закінчився, ще березень не закінчився, ми маємо чотирнадцять звернень потерпілих від покусів від тваринами. Значить, із них іде одна дитина віком до шістнадцяти років. Покуси були нанесені котами в трьох випадках. Це були коти відомі домашні, коли потерпілі зверталися за медичною допомогою. І було, і крім того, було одинадцять випадків, нанесених собаками. Із тих одинадцяти вісім – це невідомі собаки. Практично по наказу Міністерства охорони здоров'я в усіх випадках нанесення покусів тваринами, невідомо, за якими не можна вести подальше спостереження з метою виключення сказу, призначаються антирабічні щеплення. На сьогоднішній день, і фактично це не тільки проблема цього року, з минулого року в нашій лікарні, в Червоноградській центральній міській лікарні, відсутня антирабічна вакцина. Тобто повноцінне надання медичної допомоги в випадку інфікування потерпілого від покусу твариною людини в питанні профілактиці сказу немає. Загроза яка, зрозуміло, що сказ, вже коли іде клініка сказу у людей, це невиліковно. Це людина приречена.
Насамперед потрібно навести лад із безвідповідальними господарями, котрі виганяють домашніх улюбленців на вулицю і таким чином збільшують поголів'я безпритульних тварин, переконана Людмила Гіль.
На превеликий жаль, в нас, мабуть, свідомість людська ще є на рахунок цього питання надто низькою.
Е, Або, можливо, є частина людей, які несвідомі. Ну, шкода тваринки напрошується. Діти підберуть або знайомі дадуть маленького цуцика, маленьке котенятко, яке потім з часом виростає велике. Проблемно його вигодовувати, утримувати, вигулювати, адже всяка тварина потребує так само догляду і уваги до себе. Дуже багато в нас у місті є таких випадків, коли, ну, в кращому випадку пишуть, пишуть там через інтернет, через інші засоби звернення: віддам в добрі руки, просто віддам, тільки візьміть, бо я вже не даю ради його утримати. А в гіршому випадку ті люди просто виганяють тих тварин на вулицю. Є е, категорія людей, яких, зрозуміло, шкода тварину. Шкода тварину, але ще слід зрозуміти, якщо ви шкодуєте тварину, то ви мали б її забрати додому, одягнути на неї нашийник, купити намордник і вигулювати цього пса, особливо якщо це дитячий майданчик, на поводку і з намордником. Крім того, треба було б звернутися до ветеринарного лікаря, зробити комплекс щеплень проти сказу, для того, щоб це було безпечно для всіх оточуючих.
Поки що журналістам Бужнету не вдалося з'ясувати, хто вбив собаку та чи причетні до цього працівники міської комунальної служби. Висновки експертизи також поки невідомі. Тож, як бачимо, запитань у цій ситуації наразі значно більше, аніж відповідей. Сподіваємось, що після прискіпливої уваги громадськості до випадку на вулиці Корольова вбивства безпритульних тварин у нашому місті припиняться і актуальним стане питання щодо облаштування відповідного притулку. Адже у будь-якій ситуації маємо залишатись людьми і відповідати за тих, кого приручили.